Друзі, завітали до мене одні гості і принесли не дуже приємну новину. Зараз постараюся його зловити і показати. Ось дивіться. Бачите? Повністю біла ласиця. Це що означає, що буде зима і буде сніг. А для нас це не дуже приємно, бо основна частина лохини вже майже пішла у ріст. Ось дивіться, бачите? Повністю біла, лише чуть-чуть хвостик чорний. Так що треба ще зготуватися до зими. Ось така красуня бігає. Ось чому вона гонить. За нею кіт полює. Ось зараз. Десь заховалася. Так що, друзі, буде ще зима. А нам це не дуже файно. Чому не файно? Ось дивіться, яка у нас лохинка. Бачите, яка у нас лохина. Не бажано, щоб був мороз і сніг, бо можна лишитися без врожаю. Бруньки набум'явіли. Кінець зими, а лохина хоче вегетацію робити. Лохина вже хоче йти в ріст. Де ти, красуня?